Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про перестріч гайовий, який в народі називають день і ніч, брат і сестра, дідики й бабики, і є ще дуже багато подібних подвійних назв. Перестріч гайовий – це отруйна, однорічна рослина-напівпаразит. Зустрічається на Поліссі і в лісостепу. Зазвичай росте у мішаних лісах, надає перевагу тим лісам, у яких зустрічається дуб. Росте серед чагарників вздовж доріг. Чому перестріч гайовий рослина-напівпаразит? Тому що у нього зелене листя здатне до фотосинтезу. Коренева система стрижнева, але розвинута погано. Зате на коренях утворюються гаусторії. Гаусторії у перестріча гайового – це клітинні чи тканинні утвори, які служать для всмоктування поживних речовин з тіла інших рослин. Саме тому там, де поселяється перестріч гайовий, інші рослини практично не зустрічаються, оскільки його гаусторії висмоктують із них поживні речовини. Гаусторії перестріча гайового проникають і до коренів дерев, з яких висмоктують також поживні речовини і воду. Перестріч гайовий зазвичай росте великими групами, іноді поодиноко. Його стебло заввишки від п'ятнадцяти до шістдесяти сантиметрів. Стебло прямостояче, бічні гілочки розходяться під кутом майже дев'яносто градусів. Стебло опушене відхиленими вниз білуватими волосками. Листки у перестріча ланцетні або яйцевидно-ланцетні, загострені, з короткими черешками, біля основи часто з так званими вушками. Листки розміщені на стеблі супротивно. У червні-серпні перестріч гайовий цвіте. Квіти зібрані у колосовидно-китицевидні суцвіття довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Квіти трохи пониклі, знаходяться в пазухах великих приквітків. Приквітки зближені, яйцевидно-ланцетні, біля основи серцевидні, верхні під час цвітіння синьо-фіолетові, червоні або білі. Чашечка трубчасто-дзвониковидна. Віночок до двох сантиметрів завдовжки золотисто-жовтий, з червонувато-бурою трубочкою і двогубим відгином. Іноді зустрічаються рослини, у яких приквітки білого кольору.
Плід коробочка. Плоди поширюються за допомогою мурах. Перестріч гайовий має лікувальні властивості, але офіційна медицина його не визнає. Частково перестріч гайовий використовується у народній медицині. У його складі виявлені алкалоїди, дульцит та глікозид аукубін. Аукубін має виражений бактерицидний ефект по відношенню до золотистого стафілококу і патогенної кишкової палички. Дія аукубіну проявляється лише контактно, тільки у шлунково-кишковому тракті. У народній медицині перестріч гайовий внутрішньо використовується при захворюваннях шлунка, серця та при алергічних реакціях. Зовнішньо відвар трави перестрічу використовують для лікування ран. Відвар додають до ванн при лікуванні захворювань шкіри, таких як туберкульоз шкіри, екземи, корости, а також при діатезі у дітей. Перестріч гайовий – це є ще й добрий медонос. Особливо його полюбляють такі комахи-запилювачі, як джмелі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.